Це КТ-10, він розрахований на опалювальну площадь 100 квадратних метрів та має потужність 10 кВт. Цей котел виготовлений зі сталі, товщина 4 мм. Він має ось таку комфорку, варочну поверхню. Ось отак вона виглядає. Ось такі кружки вкладаються. Ось так виглядає в нього топка. Всередині в топці чугунні колосники. Кожен котел комплектується паспортом та термометром, який клеїться на котел. Дверцята топки ущільнені, це керамічний шнур, який йде по периметру дверцят. Ось це дверцята зольника. Вони регулюються за допомогою такого болта. Це можна зробити менше, можна зробити більше. Наші котли підключаються до системи опалення з двох сторін. Ось тут є виходи під систему опалення і тут. Також є вихід під автоматичний регулятор тяги. Сюди він кріпиться та буде регулювати заслонку зольника.